Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Я для себе на Temu купив ланцюгову акумуляторну пилку з подовженою ручкою для того, щоб зручніше було обрізати дерева. І судячи по пакунку, саме це вона і приїхала. Ну, чому кажу судячи по пакунку, бо я замовляв ще для себе там а, сікатор, про свій старий сікатор. В мене є сікатор, і він мені дуже подобається. Отже, я на Temu побачив точно такий сікатор, який в мене був раніше. А, він коштує дуже дешево, але він для мене був завжди найзручнішим. Зараз подивимось. А, і ще, а, тут дві, два, в комплекті два, о, дві, два ланцюга додатково. Чи не додатково, чи один на пилці, якщо є? Ні. Один ланцюг йде додатково. Це чудово, тому що ланцюги на пилках дуже швидко псуються. Так, що ми маємо? Я обрав акумуляторний для того, щоб, самі розумієте, от, наприклад, зараз я знімаю відео, в нас електрики немає. І якщо хочеш обрізати сад, то потрібно або ручною робити пилкою, або... Ага. Так, а ну як? А, так. Ага, за... А? А? Працює. Так. Або ручну треба брати пилку, а також в мене є електрична. З електричною зараз взагалі не попрацюєш, а навіть якщо захочеш в кінці огороду там починати обрізати, то треба дуже довгий дрот. То я вирішив купити все ж таки акумуляторний. Так, два запасних акумулятори. Акумулятор на двадцять один ват на тисячу триста міліампер. До речі, я не дуже розбираюся саме в цих показниках. Якщо хто розбирається, це багато чи мало, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто пам'ятає, який напрям зубців повинен бути в пилці? Я так роблю інтуїтивно, ну, здається, на моїй е, електричній приблизно так, але треба ще буде подивитися. Збираються дуже легко. Якщо ми обрали телескопічну ручку навіть довжиною три метри, це не означає, що ми всі три метри будемо використовувати. Ми ж не зможемо на довгу ручку ось так пиляти без, без опори. Треба все, все одно мінімум пів метра, а то й більше в нас буде втрачатися, тому що ми будемо мусити створювати опір і використовувати дві руки. Тому для це беріть до уваги, коли будете для себе обирати довжину телескопічної ручки, або взагалі-то думати, як далеко ви зможете діставати з тією ручкою до гілок. О! Дивіться, яка система зручна. Оп. Це Оп, щоб потрохи ще подовжувати. І стоїть міцно. А ну дивіться, навіть якщо я пилку поставив не тією стороною, ось цей жировик мені сто відсотків буде не потрібен. Однією рукою, а ну, ай, зараза. Ха-ха-ха. Ось ми і дізналися, я пилку поставив не тією стороною. Вона, ой, не чіпляє, а ковзає. Давайте зараз переставимо пилку. М? Але на дереві ми ось такі сучки не залишаємо, тому що він ніколи не загоїться і треба зрізати так, щоб дерево було, змогло його закрити. Дивіться, друзі, є ще який важливий нюанс. Ось я тримаю однією рукою, і як бачите, під час пуску ніякого смикання немає. Якщо пам'ятаєте, раніше були які ланцюгові пили, там, здається, Макіта в нас тоді була, то під час пуску завжди смикало. Дуже смикало, і це неймовірно дратувало, бо потрібно було спочатку увімкнути її, потім вже, бо вона одразу смикається, потім підвести до гілки, і тільки потім вже прицілюватися та починати різати. Тут можна одразу підвести до гілки і одразу починати різати. Так, я залив мастило, давайте перевіримо, як подає мастило. Зараз я вам покажу. Дуже легкий тест. Так, однією рукою не дуже зручно. Дуже легкий тест, як перевірити, чи гарно пилка у вас подає мастило. І вмикаємо навпроти якоїсь бумажки або картонки. І якщо мастило подається все вірно, то почнуть на ось тут на картонці з'являтися крапочки масла. Ось, бачите, починає крапати. Ось це добре, це означає, що масло попадає на пилку і воно починає змащувати. Далі обрізку вже показувати сьогодні не буду, тому що погода сира і йде мряка. Пам'ятаємо, обрізку ми проводимо лише в суху погоду. А також зараз повністю заряжу акумулятор і подивимось, наскільки його вистачає. Мені дуже цікаво провести тест, скільки я зможу обрізати на одному заряді акумулятора. Тому що якщо його вистачає надовго, то немає сенсу купувати собі два комплект, де йде два акумулятора, бо він коштує дорожче. І обов'язково ми зможемо провести з вами такий тест. А якщо вам відео було корисним та цікавим, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар. Саме ваша активність під відео, ваші лайки, ваші коментарі є найбільшою вдячністю та допомагають каналу в просуванні в алгоритмах YouTube. Всім вам хороших врожаїв та до побачення!